Усім привіт! Сьогодні покажу мій новорічний smoky айс. Першим ділом зволожую шкіру базою для обличчя. Потім розподіляю рівномірно тональний. Наношу кремовий скульптор. Далі беру кремові рум'яна. Консилером підчищаю та вирівнюю нанесений скульптор та роблю візуально ліфтинг ефект. Тепер наношу кремовий хайлайтер. З ним обличчя виглядає свіжіше. Зафіксовую все пудрою. Прочесую брови гелем для брів. Заповнюю прогалини тінями для брів. Консилером вирівнюю форму. Вибираю палітру бежевих відтінків. Найсвітліший наношу під брівку, трішки темнішим промальовую нерухому повіку. Наношу коричневий в складку ока і під оком. Розтушовую. На всю рухому повіку наношу гель-лайнер Inglot, але можна замінити гелевим чорним олівцем. Наношу чорні тіні і розтушовую. Ще раз наношу коричневий, вбиваючими рухами в краї чорного кольору та розтушовую. Проходжусь по краях коричневого бежевим відтінком. Слизову промальовую чорним олівцем, зафіксовую чорними тінями і розтушовую коричневим відтінком.
Ще раз проходжу з чорними тінями в кутику ока. Тепер, щоб надати святковості макіяжу, наношу глітер на яблучко ока та хайлайтер у внутрішній кутик ока. Наношу бронзер і рум'яна на скули. Додаю хайлайтер. Приліпляю війки і промальовую тушшю. Губи малюю нюдовим олівцем. Всередині розташовую червоний олівець. Та закінчую макіяж блиском для губ. Ось такий у мене вийшов новорічний smoky айс. Дякую за перегляд!